Всім привіт! Ви як бачите, я вже в пологовій, я буду скоро народжувати, десь через п'ять годинок, не знаю, десь так. Зараз, ви бачите, я переоділася. Мені все подобається. Головне, що дитинка була щаслива. Привіт, я принес одяг. Коли ти вже народишся, ти принес одяг там, де піжамка, і в якому ти підеш додому. Може, тобі їсти принести? Ну, давай, я якраз голодніла. Надіюсь, там смакота. Я тобі принес поїсти. Дякую, Денис. Дякую, я якраз і наїлась. Нема за що. Добре, я піду додому, ти мені подзвониш, коли почнеш народжувати.
Через три години.
Я така рада, що в мене появилася ти.
Я прям зараз розплачусь.
Боже, яка вона мила. А ти знаєш, як я її хочу назвати? Ні, не знаю. Мія! Яке красиве ім'я. Добре, ти певно хочеш спати. Я зараз йду додому, ну ти можеш мені дати спочатку потримати Мієчку. Та добре, а чому би ні? Боже, яка вона мила, красива. Добре, я вже буду йти додому, вона така красива. Добре, я через неділю заберу і завтра прийду. Давай, папа. Добре, зараз буду класти Мію спати, годувати і будемо зараз з вами прощатися.
А, а, на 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 на.
Всім па-па, до зустрічі, дякую за перегляд, а я йду спати.